Дружби народів на захисників України, Високу на Івана Чендея, Мінську на Світанкову. В обласному центрі Закарпаття розпочалися громадські слухання стосовно перейменування вулиць. Понад півроку небайдужі ужгородці разом із представниками міської ради опрацьовували назви 54 вулиць, які потрапили під декомунізацію. За цей час управління містобудування та архітектури отримало сотні звернень, зокрема й колективних.
Надсилали на електронну адресу, і у нас підбиті підсумки в самому розрізі, скільки за ту вулицю, скільки за ту вулицю. Крім того, є ще письмові звернення від мешканців, від громадських організацій. Також ми маємо то врахувати. Тому це дуже важкий етап обговорень, і тим більше по перейменуванню вулиць. Дуже багато є таких речей, що є історичні вулиці, які планують перейменовувати.
Серед містян, які прийшли на громадські слухання, присутній і перший мер Ужгорода за років незалежності України. За його словами, перші перейменування вулиць міста над Ужем розпочались ще в 90-х.
Перейменування ми в 92-му, 93-му році починали, коли Україна стала незалежною державою, ми в той час 58 вулиць перейменували. Безперечно, ця проблема мені близька і мене цікавить, як все-таки ці процеси, як він проходить. Повністю схвалюю, що це треба зробити і не треба тягнути, і не треба тягнути, і треба перейменовувати.
Впродовж кількох місяців при міськраді діяла робоча група із перейменування, якій вдалося сформувати попередні пропозиції нових назв більшості із 54 вулиць.
Кост величезний. Всі знають Рилєєва, Пушкіна, Бестужева, Столетова і так далі. Ніхто не знає місцевих діячів. Принцип був 80% місцеві діячі і реалії, 20% загальноукраїнські. Ідеальний принцип, по-моєму.
Перші громадські слухання ознайомчі. За їх результатами пропрацювали алгоритм дій. Попередньо вирішили, що проводитимуть слухання щочетверга, поетапно по кожному району окремо.
Велика кількість, 54 вулиці, які треба перейменувати. Це, по-перше, нереально за одні громадські обговорення пройти. Друге питання, дуже багато під час двохмісячних обговорень, то, що було, надходило багато звернень, які кардинально міняються з одного питання на інше. Тому ми то сьогодні буде Перший етап саме такий, що ми маємо ознайомитись, хто прийшов на громадське обговорення. Хотілося б по кожній вулиці, щоб максимум приходили люди, які там проживають, і приймали участь в обговоренні.
Після того, як громадськість на слуханнях проголосує за ту чи іншу назву вулиці, проєкт рішення виноситься на сесію міської ради і за нього вже голосують депутати. І тільки після цього міський голова підпише рішення і вулицю перейменують. Тому нові назви в Ужгороді де-факто з'являться не раніше, аніж за декілька місяців. Наступного ж четверга, 22 грудня о 16:00, обговорюватимуть перейменування вулиць мікрорайону Радванка. Тож усіх зацікавлених просять долучитись до обговорень.